Вас вітає Луч. Пропонуємо вам лот спортивного одягу номер 15. Тут зібраний мікс таких брендів, як Nike, Adidas, Kappa та інші. Футболка Adidas. Також, як ви знаєте, Adidas славиться своїми технологіями. Така технологія, як ClimaCool. Це технологія вентиляції, одяг дихає, добре охолоджує тіло під час активностей. Також є така, як ClimaChill. Це тобто у тканині будуть маленькі металеві частинки, які теж будуть охолоджувати тіло. Ось такі шорти великого розміру від Adidas. Без рукавів. Така кофтинка від Nike. Дуже яскраві шорти, теж Nike. Мають ось таку защіпку та кишеньку. Лосини теж від Adidas. Велика футболка від Adidas. Також в кінці відео ми вам покажемо купальники. Додивіться, щоб побачити. Ось така кофтинка від Adidas. Має капюшон. Adidas лосини. Теж кофтинка Adidas. З капюшоном більший розмір. В лоті присутні як і менші, так і більші розміри. Ось такі спортивні штани, легенькі. Ось такі теж легенькі лосини.
Що говорити?
Майка дуже приємного кольору. Теж такі спортивні штани. Далі іде футболка, яка є в нас в кожному лоті від Puma. Далі Nike. Ось така кофтина на защіпці.
Основу лоту складає 3 ДП.
Ось така Kappa. Цікавий факт про Kappa, що це був бренд шкарпеток в першу чергу. Потім вони вже стали випускати різний одяг. Kappa була однією з перших, хто зробив спортивний стиль одягу стилем вулиці. Це ще до того, як це стало мейнстрімом. У 80-х і 90-х роках, коли більшість спортивних брендів були про функціонал, Kappa активно підтримувала субкультури від футбольних фанатів до рейверів і робила одяг, який хотілося носити не лише на тренування. Ось такі шорти від Nike більшого розміру. Кофтинка від Adidas. Теж футболочка Adidas. Легка. Adidas є першим спортивним брендом, який почав робити лайфстайл одяг. У 70-х-80-х роках Adidas був один з перших, який вийшов за межі спорту і почав створювати речі, які носять не тільки на тренування, а й у повсякденному житті. Сьогодні ми звикли до спортивного стилю, а Adidas був одним з перших, хто це зробив модним. Ось такі спортивні футболочки є різні, різних футбольних клубів. Вони є колекційними, це був комплект. І ось така від Kappa. Зараз покажемо вам купальники. Першим іде купальник в чорному кольорі від Nike. Дуже гарна відкрита спинка. Ось такий яскравий, теж від Nike. І теж відкрита дуже красива спинка. Ось такий рожевий, дуже гарний колір. Теж відкрита спинка. Роздільний купальник. Ось такий гарний, є чашечки. Ось такий топ для купання. І можна зробити комплектик разом з цими трусиками. Для уточнення деталей звертайтеся до наших менеджерів. Вся інформація за лотом буде прописана в описі.